Так, друзі, привіт! Будемо оглядати книги. Вчора був я увечері на прийомці, принесли там мішочок, я його перебрав, передивився, щось забрав, щось поки там залишив. От. Але все рівно, як я залишаю, я потім повертаюся і все все рівно показую, переснімаю. Ось так, друзі. Ну, перша книжечка з серії ось цієї «Мудрість народна». От. Попередніх чотири, які я показував, є тут огріх невеликий в неї. Попередніх чотири, які я показував, попросили у мене відкласти там одній людині, що вона забере. Ну, запропоную, мабуть, і цю, як до комплекта. А взагалі їх дуже багато. Мені після відео скидали, дуже багато їх виходило, даних книжечок. От «Мудрість народна», це у нас румунські прислів'я та приказки. В 70-х роках ця серія виходила. Така маленька книжечка. 78-й саме ця. Ось так. Також, друзі, в кінці відео буде цікава дуже книга. Найцікавіша з того, що я знайшов цього разу, на мій погляд. Будь ласка, по можливості додивляйтесь відео до кінця. От, а це, дивіться, така от трохи, звісно, постраждала. Хтось скаже, навіщо ти таке забираєш? Воно вже порване, якесь страшне. Який з нього, як то кажуть, буде толк? Буде, друзі. По-перше, це ось дві книги. Одна ось 39-ї починається, на жаль, трошки втрачена. І кінець, я не знаю, чи це вже кінець, чи це ще далі було продовження. Але під реставрацію, друзі, я забираю. У мене людина такі речі купляє по крою, по шиттю. От. І вона вже даних дві книги у мене придбала. От, навіть скажу, що за 100 гривень, друзі, придбала. Тобто, раз, це десь 50, я не знаю, там, шостий рік, здається, я десь знаходив. А це, от, в принципі, комплектна книга, але ось бачите, яка гарна палітурка, 19 рублів 10 копійок коштувала. Немає передньої палітурної кришки. А так, взагалі, всі сторінки на місці. І видання дуже цікаве, це по вишивці. От бачите, тут от рубашки різні. От людина займається, основний вид діяльності її це вишивка, якраз її тематика. Книга ця, зараз скажу якого року, а, не скажу, також титульної немає. Десь я бачив тут інформацію. 50, Також не скажу. Знаходив, здається, 56-го року також, або 52-го. От. Можна відреставрувати, обережно тут все оце склеїти, при бажанні з картону або з фанери вирізати палітурну кришку, обклеїти. І тут ось до цього. Ой, зараз буду чхати, друзі. Якщо буду чхати, вибачте, а якщо ні, то ні, ні, не буду, добре. От, так що такі книги також, друзі, забираю, даю їм друге життя. Це вже точно їм друге життя, бо ви бачите, який стан. Стан вже жахливий. А книги, подивіться, яка краса. Лиш просто заглянути отак. Краса неймовірна. Хай ще приносять користь, хай ще живуть. Так, далі дивіться. Ось такий Київ, зорі над Дніпром. Взагалі в оригіналі він іде в суперобкладинці. Така біленька суперобкладинка. Тут Ленон на ній. Ну, без Ленона навіть краще. Така собі от просто альбомчик такий невеличкий. З фотографіями. Я вже так його погортав. Є цікаві фотографії. Це в нас Київ мистецтво, 1977 рік. Фотоальбом. Такий, як можна сказати, кишеньковий. Гарні тут є фото Києва 70-х років. Так швиденько прогорну, щоб ви мали уявлення. Каштани. Ну, як же ж, який Київ без каштанів? Так, без Хрещатика. Так, Пушкін, не знаю, мабуть, вже нема. Мабуть, вже зняли його. Так, це у нас Хмельницький. І тут так і такі індустріальні фото присутні. Ну і взагалі будівлі, види. Так, Шевченку пам'ятник. Гарний такий фотоальбомчик, як зріз епохи такий. От. Також в мене є людина із Києва, Степан. Вам привіт, дякую. Він у мене такі речі також забирає. Я йому вже сфотографував дану книгу, і за 80 гривень він її забрав. Зараз от відзніму її, буду запаковувати і сьогодні буду йому відправляти. Ось така ось річ цікава. Так, далі така книжечка трошки деформована, бачите, всі вони лежали в мішку, в різному вони стані. Люди, звірі, зоологія. Така в мене є, знаходив я таку книжечку. І тут про тварин різних також я пам'ятаю описи.
Описи тварин. Шатуни, це про ведмедів. Айдери такі. Бачите, замальовки. Тут, мабуть, більше як. Про що тут? Ну, це про експедиції. Дальні експедиції, 91 рік. Записки на полях дневника. Ось така ось книжечка. Так, далі дивимось. Азбука домашнього господарства. Вона була в такій обкладинці, хоча, бачите, все рівно в свій час постраждала. Але через те, що була в обкладинці, більш-менш палітурка непогано збереглась. Вона вже клеєна, переклеєна ось тут. От. Це у нас також 70-ті роки. І друге видання стереотипне. Що цікаво, тут також ось ці малюнки і зображення побуту, різноманітні поради, які хоч. І ось так в такому стилі це все намальовано одному. Також характерне, ну, для 70-х, 60-х років такий вид зображення. Дієти різні. О, також щось по вишивці, бачите, є. Чи модна вишивка? Зараз дуже, друзі, модна. Дуже модна. От у нас було 1 вересня, наприклад. Всі дітки, дівчатка були в таких ось там спідничках, вишиванках, а хлопці в брючках чорних і також в вишиванках. Як це гарно виглядає, просто чудово. От. У жінки я колись їй купляв, дарував, є гарна вишиванка, а у мене, до речі, навіть і немає. От. Надо буде якось це все виправити, цю ситуацію. Два карбованці коштувала. От. А наклад такий, я ж кажу, тут її вже, бачите, клеїли, мабуть, палітурка відлітала. Так, наклад у нас 50 тисяч. Цікава книга також по-своєму. <clears throat> Вибачте. Щось трохи горло. Так. Що це таке? Дуже гарно.
Так, пам'ятні міста. Планета, 91 рік. Ага, Гоголь на Полтавщині. Літа моєї юності. Ну, це, як то кажуть, по гоголівським місцям. Такий папір непоганий. Фото цікаві. Навіть дуже цікаві. І я так ще навіть і не заглядав в неї, друзі, тому я так здивувався. Я не заглядав цю книгу. Може, тут навіть от малюнки із книг. Сорочинська ярмарка. Так, художник. Так, Маковський. Ілюстрації з книг присутні. Так, чудова книга. Дивимось наклад який. Тут, о, тут такий форзац. Так, також 50 тисяч наклад. Є тут недолік, бачите, щось тут хтось ставив на неї, чи тер, чи вода попала, я не знаю, але ось тут на палітурці є такий недолік. Але то не страшно. Так, далі дивимось. Данте Аліг'єрі, Божественна комедія. Тільки щось вона, як на мене, тонкувата. Шкільна бібліотека. Мабуть, це якийсь чи скорочений варіант, чи. Взагалі там така має бути товста книга. Переклад з італіянського, 88 рік. Так, не зрозумію. Це для не можу зрозуміти. А, для старшого шкільного віку. Ад. Ага, чистилище, рай в пересказі. Так, тут, виходить, ад в повному обсязі. Звучить, звісно, не дуже. Ад в повному обсязі. А чистилище і рай в скороченому варіанті. От. Ось так. Ну, взагалі, в мене є дуже гарне видання, але в Харкові. Колись вам покажу. Там також історія книги цікава. Також, дивіться, ось така ось листівка серед книг була. Китайські рози. 90-й рік. Ось така. Переливається. Як кажуть, 3D. 3D модель.
Далі покажу ось такі ось книги. І також розкажу історію, яка з ними зв'язана. Що ще перед Новим роком, ось, бачите, це у нас із 10, 8, 7, 5, 11 том. От саме цих томів мені не вистачало, щоб була збірка в 11 томах. Там ще є 12 том, він без номера. От, але так він мені і не дістався. А підходить до мене робітник такий на прийомці, там їх часто вони міняються, різні є постійні. Ну, один із таких підходить і каже, що от в мене є там така збірка книг, я хотів би продати. Ну, зрозуміло, він продає, щоб там же і заправитись на прийомці. У них там живильне джерело таке в лапках. Вони туди приходять на причастя кожен ранок. От, ну, не приведи, Господи, до такого доживатись, друзі. Не знаю, хто як до цього відноситься. Мені шкода цих людей. От, навіть дуже. Але, як то кажуть, кожен кузнець свого, не буду там далі матюк іде. От, не щастя, а йде матюк, не буду матюкатись, не прийнято в мене на каналі. Взагалі, я сам по життю, буває, можу й матюкнутись, але, знаєте, навіть про матюки хочеться сказати, коли він влучний, то це одне діло. Бувають такі різні ситуації. А коли, як то кажуть, для зв'язки слов матюкатись, ну, це вже вульгарщина, це вже неприємлемо, як для мене. От. І я йому сказав, що в мене з цієї збірки є такі-то тома, він мені приніс, от, і я у нього придбав, дивіться, за 50 гривень, по 10 гривень том. Я йому запропонував, кажу, ну, дивись, кажу, я можу в тебе придбати, в мене там он 50 гривень є в кармані, якщо ти згоден, то будь ласка. І він сказав добре, і віддав мені цих 5 томів. Тепер у мене є збірка в 11 томах. Ось такого непоганого автора. Вона 90-х років, такі всі ці грубелечі томи. 94-й рік. В кожному тут входить ціла куча різних романів. Я ще навіть їх досконало не вивчав, не дивився. Ось така ось ситуація, друзі. Різні люди там на прийомці присутні. От. Я до них відношусь так. Я з ними всіма здороваюсь, всі мене там знають. От. І такі справи. Добре, давайте далі дивитись, щось я розбазікався. Дивимось. Айна Клявіня. Тут цікаво. Айна Клявіня. Ага. Вона з Латвії, тому в неї таке прізвище для мене незвичне. 91 рік. Угу. Це кулінарія. Давайте так. У нас в кінці буде унікальна в своєму роді книга. Ну, як унікальна? Унікальна — це якщо б вона одна була. Це я так кажу. Але цікава. Так, що це таке? Якась газета. А, це для городника-садівника, дивіться. Місячний календар. Ух ти. Коли буряки сіяти. О, це я лишу собі. Можна навіть тут десь собі повішати. Гарно. В яких числах коли що сіяти, дивіться. Перець, буряки, кріп, часник. Та ти що? Все це ми сіємо, все це ми вирощуємо. Так що на городі знадобиться дуже. Така от книжка кулінарна. Так, далі дивимось. Що цікаво, попалась от така книга. Це ще одна книга із серії «Віднесені вітром», Скарлетт і так далі. От я показував, і в мене навіть вже і забрали. Так що, можливо, людині також в колекцію ще й така книга піде. Це вже, що тут, роман? Ага. Про Батлера до встречи со Скарлетт. Ось так. Здається, не було ж такого. Треба перевірити. Так, Сельма Лагерльоф. Дивіться, з якими, з гніздом павука. Так по-казковому, в принципі, дивіться. Така атмосфера складається казкова, якась павутина, якийсь тут. Ну, ми, звісно, заберемо. Це я жартую. І пригоди Нільса на диких гусях. Читали ми з дитиною, брали в бібліотеці її казки. Це видавництво «Веселка». Шкода, що російською мовою. Так, «Веселка». Ну, така ось книжечка. Так, далі продовжуємо кулінарію розвивати. Настольна поварська книга.
Така невеличка. Також тут різні битки, різні рецепти. Так, дивіться, бачите, також така деформована якась книжечка. Думаю, вона була в супер обкладинці. Також попрацювали тут павуки, гнізда тут у них, бачите. Що це таке? Когось з днем народження вітали. Дивіться, в 12-му році. Госпіталь, п'ятий етаж. Оце да. Цікавий надпис. 93-й рік. Ночной зефір. Також кулінарія. Пірожені, еклери, торти, пироги, варення. Так, це якась також кулінарна книга. Я навіть і не... А по ній так і не скажеш. Торти, коржі різні. Наклад 32 тисячі. Секрети, які повинна знати кожна хазяйка. Так, опис такий. Бісквітного тіста, пісочка, крема. Ох, тут і багато всього. Масляні крема. Цікаво. Хтось робив закладку, бачите, комусь в 2012 році в якомусь госпіталі подарували кулінарну книгу. Дуже дивно. Звучить навіть. Так, далі. Коцюбинський, подарунок на іменини. Так, трошки постраждала книга. Так. Але, в принципі, нічого. 89-й. Веселка. Ось трошки вона деформована. Також, я ж кажу, в мішках, точніше, у мішкові був це один мішок, друзі. Там один мішок. І тут також ілюстрації присутні. Попадав. У мене є й така, але в такому стані не дуже. Я її для себе залишив, а колись знаходив у гарному, комусь відправляв Коцюбинського. Можливо, кому потрібна, звертайтесь. Тут у нас Харитя, ялинка. Так, ну, тіні забутих предків, дорогою ціною. Все відомі його твори. Також, друзі, кому якісь книги потрібні, будь ласка, звертайтесь. Не всі я книги продаю, якісь залишаються особисто для мене, для мого користування. А щось я продаю. Ось так. Так що Будь ласка, я ж кажу, хто має бажання, можете запитати. От, є багато людей, які, дякувати їм, постійно, можна сказати, якісь книги беруть. Я їм за це дуже і дуже вдячний. Так, масаж для взрослых і дітей. Ось так. Також книга непогана. 94 рік, Київ здоров'я. Хтось мені також казав, що якщо будуть попадатись книги здоров'я, щоб я фотографував, відправляв. Треба пошукати, кому скинути. Так. Ось така ось книжечка. А цю я, друзі, також уже відправляв книгу і знаходив. Правда, вона така трохи як хвиля морська. Ну нічого, треба її під прес зразу поставити, хай рівняється. В конце тоннеля свет. Відправляв я вже таку книгу. Людина цікавилась, ой-ой-ой, київським метрополітеном. Я сказав, що про київський в мене нема. Є в мене про харківський метрополітен. Трохи тут історія і так далі. Ну, в лиці ось такого ось діяча. Він там працював, ну і поописував там все. 25 років Харківському метрополітену. Бачите, прапор, 2000 рік. А в цьому році вже буде 50 років. Ось так, Харківському метрополітену. До війни там планували відкрити вже там різні станції. Знаю, що і там тунелі вже робили, і все. Все для людей, для покращення транспортної розв'язки. Але коронавірус спочатку, потім війна зіграли свою роль. Так і в сторону аеропорта нічого не повідкривали, на жаль. Ось так. Ну, будемо чекати кращих часів, тоді, мабуть, і відкриють, якщо буде можливість. Так, друзі, ось така ось кулінарія. Не знаю, скільки їх там було, як вони там по порядку. Мабуть, якийсь має малюнок складатися. Треба подивитися. Це у нас смак. Морепродукти, котлети. Здорове, так. І тут у нас різні діячі. О, Господи. Погані гості, я вже бачу. Угу.
Ну, які є. Який це рік? Які вже є? Це якось по випускам. 12-й. Київ Амфора. Я один випуск колись знаходив. Може, він в мене десь ще і є. Смаку. От. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 таких ось книжечок. Ось так. Добре, друзі, давайте розглядати, як то кажуть, гвоздь програми. У нас дана книга. Що це за книга, друзі? А книга дуже виявилась цікава. Так, це у нас тут хтось якась закладка. Щирі приятелі. 89-й рік. Так, чим цікава ця книга? Це, зразу скажу, репринтне видання, яке виходило в 91-му році, а передрук це з видання 913 року. Це одна із перших кулінарних книг, видана українською мовою взагалі. От, що цікаво. Тут такі старовинні рецепти зібрані. І чого тут тільки немає. Так, а це якось пояснення, історичне якісь. Так, коментарі по тексту. Бачите, тут навіть слова деякі описані. І що цікаво, дивіться, навіть історичні такі дані про борщ, буряковий квас, куліш. От. Розказується не просто, як приготувати, а історія страви, якісь історичні факти, від чого готувати дану страву, як на мене, стає ще цікавіше. От. Повидла. Друкарські помилки. Солодке тісто. Дивіться, скільки тут тільки пасок різних. Паска звичайна, швидка, козацька, сирна. Напитки. Напої різні, дивіться. Ух ти, пиво запорозьке. Так. 109 сторінка. Глянути. 109 сторінка. Пиво козацьке.
16 золотників. Ну, міри тут, зрозуміло, ще такі стереотипні ще. Коляндра входить, патоки хлібного тіста, цукру. Тут у фунтах ще, бачите, все. Хміль і коляндру кладуть раніше на 8-10 пляшок води. Дуже цікава книга, прям неймовірна знахідка, як на мене, друзі. Ну, це як на мене. Ви вирішуйте самі. Огірки літні. І тут 1000 різних рецептів. Хто збирає так, там, 1000 того, 1000 сього. Я знаю, є такі люди. Бачите, тут 1000 різних рецептів. Чого хоч. Кулінарія, напитки, як тут написано, напої. От. Така цікава, на мій погляд, книга. А як ви думаєте, чекаю вас, друзі, в коментарях. По можливості пишіть розгорнуті коментарі. Ставте пальці отак, отак, як вам більше подобається. Якщо вам, звісно, не важко, будь ласка, це надає якби каналу такий поштовх, надає поштовх алгоритмам Ютуба для того, щоб відео побачило більше людей. Ось так. Добре, друзі. Всього найкращого і до зустрічі!